Привіт! Ви на каналі Чарівна Хатинка. Всім приємного перегляду! Незрозумілі пригоди. Колись в одному дуже-дуже маленькому будиночку жив один маленький їжачок. Був він дуже лінивий і їв одні тістечка. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням. І бешкетував він дуже часто. Прик. Скок. Бу-бу-бу-бум. Що там? Що там дивитесь на меня? Не дивитесь. Піу-пу. Так-так, бешкетував він дуже-дуже часто.
Дуже, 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 дуже часто.
В один день він, як завжди, спав всю-всю неділю. Але в один момент до нього прийшов його друг Сінді. Сінді прийшов. Гей ти, їжачок-бурячок, а ну йдем. Що таке? Куди йдем? Я відпочиваю, ти не бачиш? Бачу я все, але нам же на фестиваль треба. Точно! А, як я міг забутися? Іди вдягайся давай. Вже йду. Я пішов. Ну і що мені вдягати? Ну, гаразд. Піду вдягатися. Так, нормально? Ні. Ну, гаразд. А так. Дун-дун-дун-дун-дун. Ні. Ну, добре. А що тоді мені вдягати? М? На, тарілку. На що мені вона? Не знаю. Мені вона не потрібна. Мені треба щось вдягнути. Що мені вдягнути? Допоможіть. Ну, що вдягнути? Он там пакет. Де? Нащо мені той пакет? Ну, подивися.
А, та з нього ж можна зробити красоту футболку. Зараз буду. Пів. Ну як я вам? Супер! Точно? Супер! Ну, гаразд, я пішов. Почекайте, почекайте. А продовження дивіться в наступній серії на каналі Чарівна Хатинка. Підписуйтесь і ставте лайки. Всім до побачення! А я побіг.